Чарівний кіт. Чарівний позаземний кіт прийшов у сні моїм пророчим, нявчав, співав свої пісні, дивився, вилупившись в очі, хвостом своїм крутив, вертів Евкліда простір прямо в душу. Два виміри в третій хотів, і тупість мого сну порушив. Так підло наробив той кіт у марево мого початку, та краще промовчу про те, хай буде то у сні на згадку. А потім став дерчати щось Мінковського, розширив простір. Тепер і він, і його час, вони разом у сні, як гості. І терся, терся об штани, хоча у мареві ще запах. Хотів, щоб я гладив його, під вухами руками лапав. А потім кіхті запустив, знущався з тілом моїм грішним і простір Фінслера розкрив. А ніс лизав, неначе вишню. На зорі дивимось удвох, я, кіт і світовий порядок. І люлька ходить по руках. Курили щось тоді багато, на струнах стали загравати теорію, ну, ту кожен знає. Здається, двоє нас було, та три то дев'ять, двері раю. Десятиричний код основ то вимірна така система, бо дев'ять то десятка є. Кіт показав ту теорему. Отак удвох. Я, кіт і Бог сиділи в десятьох чудово, а потім хтось знайшов гриби маленькі, ну, різнокольорові. Кіт каже: двоє, ми самі, та 10 то двадцятка неба, щоб не самотньо нам було, у букви множитися треба. Двадцятка 33 розкриє, то послідовність золота. Бо сім разів мій кіт танцює, тече потоком, як вода. Так, то було неначе диво. Усі сиділи ми разом, здається, двоє нас було. Та впав я з ліжка, і скінчився сон.